Центральноукраїнський національний технічний університет – поштовх до переродження чи чергова віха сумнівного престижу. У виші відбулися вибори ректора. І цього разу нового керівника, бо багаторічний керівник закладу сімдесятирічний Михайло Чорновол, який обіймав першу посаду чверть століття поспіль, за кілька день до голосування зняв свою кандидатуру з виборчих перегонів. В результаті обирали із семи висуванців. Безумовно, що все це і вибори, і самовідвід Чорновола для техуніверситету можуть стати шансом повернути собі колишню славу кузні кваліфікованих, зокрема інженерних кадрів. Тим більше, що саме ці спеціалісти наразі в дефіциті. Отож, як проходили вибори, чи реалізував виш свій шанс і яке майбутнє чекає на Ц Н Т У? Про все це далі. Останні роки Ц Н Т У, в минулому славно-сумнозвісний КІСМ, все частіше опиняється в центрі корупційних скандалів. А головне, роботодавці області, яким виш має поставляти професійні кадри, раз по раз скаржаться на те, що техунівер деградує.
Качество выпускников Ц Н Т У, оно уже давно стало притчей во языцах. Но вот большинство выпускников, которые приходят к нам, они там не могут там прочитать элементарный чертеж, рассчитать простейшую размерную цепочку.
Деградация этого института началась давно. Я уже двадцать пять лет генеральный директор завода и хорошо помню, какие выпускники приходили двадцать пять лет назад, а последние годы, ну уже лет, наверное, десять, ни одного специалиста, подготовленного в КИСМе, я на работу принять не смогла. Как правило, люди были профнепригодны вообще. Это говорит о том, что это были случайные люди там, которых случайно набрали, потому что они приносили в клюве деньги за свое псевдообучение.
Розділяють стурбованість роботодавців і деякі студенти та викладачі. Нерідко у соцмережах та ЗМІ піднімаються питання поборів та навіть торгівлю дипломами та дисертаціями і нецільове використання бюджетних коштів та ресурсів закладу. Спудеї та педагоги кажуть, зі зміною керівництва закладу має змінитися і його курс.
Решить проблему с коррупцией, мне кажется. Ну, имидж университета поднять. Вот. М, Науковый какой-то уровень тоже поднять университета.
Все просто було як раніше, ніяких змін. Це єдине, що турбувало. Хотілося якихось змін на краще, але їх не було.
Очікую будь-яких позитивних змін, в першу чергу. Головне, щоб не було негативних.
А перемогу у виборах ректора Ц Н Т У з-поміж семи кандидатів здобув перший проректор Ц Н Т У Володимир Кропівний.
Він на чотири роки молодший свого сімдесятирічного колишнього начальника Чорновола. В техунівері працює мінімум чверть століття. Аналізуючи його укорінення у виші і деградацію закладу останніх десятиліть, роботодавці кажуть, навряд чи новоспечений ректор старого загартування щось змінить. Зокрема, Людмила Шубіна, успішна випускниця вишу, яка пам'ятає часи, коли техунівер давав знання і навики, а не просто дипломи, переконана, для повернення Ц Н Т У престижного статусу кузні інженерних кадрів необхідне чи не стовідсоткове перезавантаження керівного і викладацького складу техуніверситету.
Государство просто тратит зря деньги, этот институт надо закрыть, он не может существовать, потому что все те, кто учится на бюджете, это не специалисты, это профанация.
Підтримує колегу й керівник компанії «Гіганта» «Гідросила А П М». Зізнається, очікував на зміни, та вони неможливі за цих обставин. На жаль.
Работодатели, мы все видели, что вуз нуждался там в переменах, обязательно нуждался. Но вузу нужна была там свежая кровь, свежий воздух. А что в итоге на производстве говорят, что в сухом остатке? Это преемственность власти в худшем ее проявлении.
Наразі в Центральноукраїнському національному технічному університеті на шести факультетах навчається близько двох тисяч вісімсот студентів.